Дорогі мої, на горизонті Космач, наш прекрасний мальовничий гірський Космач, село, що заховалося в такій собі колисці гір. І сьогодні приїхала сюди вперше із моїм романом «Золота гора». Цей твір дуже сильний, динамічний, історико-патріотичний, цікавий. Тут ідеться про зародження цього села, ще починаючи від 13 сторіччя. Дуже багато цікавих подій. В основному це є Друга світова війна, патріотична, така звитяжна боротьба нашого українського народу, наших хлопців, упівців, бандерівців, саме на теренах Космача. Неймовірна книжка, неймовірний роман. Дуже скоро презентуватиму. Ну, в Космачі це обов'язково, і так само в багатьох гарних місцях України. Щиро запрошую, «Золота гора», роман, що надихає. Вітання з Космача!